Не може бути. Як? Його немає. Що? Хто це?
У ході ведення бойових дій отримав поранення, несумісне з життям.
Що з ним буде? Господи. Так, алло.
Он у нас. Если хочешь увидеть его живым, плати деньги.
Скільки? Куди перевести? Скажіть хоч щось, не мовчіть. Що мені робити? Скільки їм потрібно? Господи, раптом у мене не вистачить. Раптом мені не вистачить. А якщо його там катують, я не переживу. Навіщо мені це все? Як я буду без нього?
О.
Ні, все добре.
Кохана, ти знаєш, що я тебе люблю?
Так, звичайно.
Я вирішив, я хочу піти воювати.
Ти точно це вирішив?
Так, я впевнений.
Ти точно впевнений?
Так.
А як же я? Я тут сама.
Все буде добре.
Я сама тут.
Я буду тобі дзвонити, Люба.
Борь! Давно не бачились. Може, пішли потренуємося?
Ні, вибач, не сьогодні, Борь. Я прийшов до тебе, щоб попросити про послугу.
Розповідай, що за послуга?
Я вирішив піти на війну. І ти знаєш, у мене є найрідніша людина, це Даринка.
Угу.
Так ось, якщо я, якщо ти розумієш, якщо я загину, то я тебе прошу передати їй листа, якого я написав, можна сказати, заповіт. Але спочатку я його легалізую, оформлю е, довіреність на тебе, далі віддам тобі його, і якщо станеться таке лихо, то я хочу, щоб ти їй його передав.
Угу. Я тобі обов'язково допоможу, усе передам, але чуєш, я його потримаю до тих пір у себе, поки ти не повернешся.
Ну, Борь, ти розумієш, бувають різні ситуації.
Ні, не розумію. Я тебе вже знаю досить довго, тож впевнений, що все буде добре. І запам'ятай, ніхто тобі право гинути не давав. Тому давай розвіємо цей твій настрій і пішли позаймаємось.
Ні, вибач, точно не сьогодні.
То давай без цього, ось пішли, пішли.
Ну, наче все зібрав.
Нічого не забув?
Ну, думаю, наче нічого. Треба буде мені купити нову пару взуття, тому що ці вже демісезонні, холодно.
Так, я подивлюсь, замовлю.
Супер, дякую тобі, Люба.
Любий, я для тебе зробила оберег.
Так.
Носи його якнайближче до серця.
Дякую тобі дуже. Дякую, затягни, будь ласка. Дякую, Люба. Мені дуже подобається, мені дуже приємно.
Бережи себе.
Обов'язково. А ти пам'ятай, що я тебе кохаю.
Завжди пам'ятаю.
Добре, Люба. Не сумуй. Бувай.
Точаться жорстокі бої за Бахмут. Росіянам вдалося дійти до центра міста. Гарнізони З С У б'ються, мінуючи та знищуючи будівлі, щоб їх не зайняв ворог. Також окупанти намагаються атакувати на захід від Кремінної, Авдіївку та Вугледар.
шостого квітня по паблікам розповсюджується новина «Розстріл Олександра Мацієвського за слова «Слава Україні». Розстріл нашого військовослужбовця, який знаходиться у полоні, це порушення Женевської конвенції. Коли у всьому світі слова «Слава Україні» викликають шану, повагу та гордість, росіяни за українське гасло розстрілюють. Через російський обстріл Білозерки Херсонської області одна людина загинула, ще троє поранених. На Черкащині ракета влучила у багатоповерховий будинок в Умані.
Привіт!
Привіт.
Боже, Дашу, ти можеш хоч раз посміхнутись? Твоє кисле обличчя мені вже набридло.
Я хвилююся, як він там. Я вже тиждень йому пишу, а відповіді нема.
Та годі скиглити. Кожна зустріч починається з твого Роми. Годі, скільки ти ще будеш чекати? Знаєш, скільки хлопців хочуть з тобою познайомитись? Я не встигаю їм давати твою інсту.
Та мені байдуже на них. Хіба ти не розумієш? Я кохаю тільки Рому.
Боже, Рома, Рома, тільки Рома. Навіть якщо він не загине, я обов'язково знайду тобі заміну. Глянь, гарячий хлопчик.
Наталю, хіба тобі не соромно? Він захищає нас, а ти мені якихось хлопців тичеш. Дивлюсь на тебе і дивуюся. Ти думаєш тільки про себе. Мені не потрібна така подруга.
Не потрібна? Та й добре. Сама приповзеш до мене, якщо твого Ромчика вб'ють.
Не кажи так. Я впевнена, він повернеться.
До побачення.
Українська влада очікує посилення російського наступу. Бахмут залишається найбільш гарячою точкою на всій лінії фронту. В Білгородській області тривають бої між Збройними силами Російської Федерації і Російським добровольчим корпусом, що зосередилися на місті Шебекіно. Вночі шостого червня російські війська зсередини підірвали конструкції Каховської ГЕС в Херсонській області. Внаслідок цього близько вісімдесяти населеним пунктам, у тому числі місту Херсон, загрожує підтоплення.
Привіт!
Влада та волонтери починають евакуацію населення із небезпечних зон.
Як ти?
Світові лідери засуджують знищення Каховської ГЕС і називають її черговим воєнним злочином Росії.
Бачила новини, у вас там дуже гаряче.
Євросоюз та окремі країни обіцяють допомогу Україні із харчами, генераторами та очищенням води. Підрив окупантами греблі Каховської ГЕС може мати негативні наслідки не лише для екології, а й для Запорізької атомної електростанції. Проте поки
Так,
Лізуть і лізуть. Кінця і краю немає виродкам. А так все добре. Як ти?
Що ситуація залишається контрольованою. Представники української влади та військові вважають, що всю цю шкоду росіяни спричинили, аби затримати контрнаступ України.
Все гаразд, нещодавно ось ходила гуляти з Майло.
Водночас президент запевняє, що це не вплине на дії українських сил оборони. Ракетний удар Збройних сил України двадцять другого червня по Чонгарському мосту, що з'єднує Крим із материковою частиною України, позбавив російські війська змоги постачати зброю та живу силу з
Це добре. Радий, що у такий неспокійний час ти можеш відпочивати завдяки моєму перебуванню тут. Люблю тебе.
Постачати зброю та живу силу з Криму коротким шляхом.
Ти що, вже йдеш?
двадцять третього червня Євген Пригожин, власник російської П В К «Вагнер», який перед цим неодноразово критикував російське керівництво, звинувачує Міноборони Російської Федерації в обстрілі своїх позицій. Бійці П В К повертаються з території України до Росії та захоплюють військові об'єкти, розташовані в Ростові-на-Дону.
Так, зараз дуже важка ситуація, в будь-який момент можуть полізти. Ці росіяни нас не боються. Напишу тобі завтра.
Бережи себе. Люблю тебе.
Проте вже наступного дня сили Пригожина відступають в обмін на закриття відкритої проти Пригожина кримінальної справи за посередництва Олександра Лукашенка.
Коли він повернеться, все буде як колись. Ми будемо гуляти рідним Києвом, Ромчик буде дарувати мені подарунки, квіти. Ми зможемо насолоджуватись нашим життям.
Ми в оточенні. Кохаю тебе, Даринко. Напиши моєму другу Бориславу, якщо мене не стане. Якщо мене зрештою не стане, тобі напише друг мій Борислав. Пам'ятаєш його якось, знайомив тебе з ним. Не бійся, не хвилюйся. Я зроблю все можливе, щоб вижити. Я обіцяю.
Ні. Це жарт? Ти де? Як ти? Що з ним буде? Море повідомлень та емоцій, гнів, біль, страх. Створювались відчуття, неначе це я в оточенні, неначе ось-ось і все зникне. Все, за що я трималась у своєму житті. Неможливо описати всього спектру, який я пережила у цей момент. Людська натура може адаптуватися під будь-яку ситуацію, якою б важкою вона не була. Головне, щоб витримала психіка. Головне, щоб був час на усвідомлення та аналіз. Та, на жаль, у мене цього часу не було.
Ні, ну як, ну як, ну де ти, як? Чому це сталося? Чому це зі мною? Я не розумію. Ну як? Де ти? Чому тебе поряд немає?
Привіт.
Привіт. Даринко, це тобі Ромчик передав.
Добре, подивимось трохи пізніше, а зараз ходімо чай поп'ємо.
Пішли.
Ромчик в оточенні. Ти ж знаєш, яка там ситуація. Кажуть, що є командири, які їх кидають на м'ясні штурми. А якщо йому саме такий трапився, вони точно не повернуться.
Скільки вже років разом?
Що? До чого це тут?
Ну, наскільки мені відомо, ви вже три чи чотири роки разом. І за цей весь час ти не впевнилась в його надійності? Ви вже стільки пережили разом. І втрату роботи під час ковіду. Ви вирішували всі проблеми разом. Ти йому допомагала, і він тебе рятував з будь-яких ситуацій. Хоч раз він тебе обманював?
Ні.
Хоч раз він тебе підвів?
Ні.
То й ти не давай собі підстав для смутку. Все буде добре. Я його знаю вже трохи довше, ніж ти. Тож все буде добре, вибереться, точно вибереться.
Рома!
Даринко! А, а, а. Ні, не тут, не тут, не тут.
Обережно, давай.
Почекай.
Давай, швидше.
Як я за тобою скучив, Люба.
Я так сумувала за тобою.
Я за тобою, Люба, ти не уявляєш, які жахіття мене там чекали. Це просто жах.
Я не уявляю, але мені тут дуже було боляче без тебе.
Я дуже сумував, нарешті я повернувся додому, до рідного Києва. Уявляєш, яке щасливе майбутнє чекає нас і нашу країну.
Це був день, коли я знову переродилась як щаслива людина і більше не почувалася як вдова. Я була щасливіша за всіх людей на цій планеті Земля, за будь-кого. Далі все було швидко. Обійми, сльози, усмішка, поцілунки. Одним словом, щастя. Немає сенсу, скільки болю довелося пережити нам у нашому житті. Це не зрівняється з тим щастям, яке підготувала наша доля попереду. Головне – це віра.